О, леді, обережніше! Ви мені всю зачіску зіпсували. О, а це ще хто? Добрий день, Ельфаба. Чи я можу пройти? Ласкаво просимо. Чудово. Ху! Хе, а ти хто?
Я хочу в цей клуб. У мене також є чарівна швабра. Зараз я як полечу.
Тільки не це. Терміново зачинити всі входи та виходи.
Ауч!
Вхід виключно для чарівників. Нічим не можу зарадити.
Ні, так не чесно.
Хто це так голосно плаче? Потрібна моя допомога. Угу! Оу, оце так швидкість. Я чула чийсь плач. Бідолаха, ну я тобі допоможу.
О, дякую.
Не плач, я зроблю з тебе чарівницю. Втім, для початку витри сльози.
Ова, класний фокус. Уху.
Ось і славно, а тепер ходімо додому. Це швидка дорога, за мною. Ласкаво просимо до моєї кімнати.
О, такої, як тут класно.
Я сама придумувала дизайн. Трум трік, ця тканина для тебе.
А, дякую, я знаю, що з нею вдіяти.
О, такої ти так чудово шиєш.
Готово. Що скажеш, а?
Чудово, справжня спідниця чарівниці. Покружляй. Яка краса.
А-ла-ла, ауч.
Ха-ха. Ти там гаразд? Ну, я тобі допоможу, бідолаха. А що з твоїм обличчям?
Леле, а що з ним?
Поглянь у дзеркало.
О, Леле, я лякало.
Стоп, не треба плакати, так тільки гірше. Я знаю, як тобі допомогти. Ось тут усе найнеобхідніше в моїй косметичці.
Отакої я тебе обожнюю.
Чудово. О, що вона там робить?
Та-да! Ну як, чи я вже красуня?
З таким макіяжем можна виступати в цирку, однак нам такий не личить.
І що мені вдіяти?
Трохи магії нам не завадить. Ось тепер краса, ідеальний макіяж.
А, дякую, красно. Що скажеш, великий могутній Оз, а?
Пф, і куди ти зібралася, опудало?
Подивися на мою чарівну спідницю.
Окей, зараз увімкну свій сканер. Ну, ми подивимося. Глінда на двадцять відсотків.
Що, двадцять? Це помилка. Я її виправлю. Тут має бути сто. Хм.
Ні, і не сподівайся, потрібно бути стовідсотковою чарівницею.
О, мабуть, у мене з'явився план. Тільки Привіт! Прибирання країни Оз за розкладом. Пропустиш мене всередину?
Так, гаразд, прошу. Хе. Хоча... Хвилинку, твої вуса. Ось тепер усе добре.
Дякую.
Хе. Гей, чекай! Хотіла обдурити мене? На вихід, хутко. Дай сюди швабру. І лети.
А, нічого не вдалося.
Що сталося?
Мій образ готовий всього на двадцять відсотків. Втім, у мене є ідея. Нам потрібна музика. Прощавай, пиле. Потанцюймо.
Ні-ні-ні, це не для мене.
Ну ж бо.
О, такої! Це було чудово.
О, так, мені подобається мій корсет. Але ось волосся, мені потрібна інша зачіска.
Так, ця зачіска сюди не пасує. Не хвилюйся, я що-небудь вигадаю. Подивимося, які гаджети для волосся маю.
Так, можна підкрутити або вирівняти. Що? Тут пусто.
Пробач, я давно не робила зачіски.
Я знаю, де їх взяти. О, такої. Тут я придбаю те, що мені потрібне. Однак, де ж продавець, а?
Вітаю в Озмаркеті! Чим можу допомогти?
Фух, ти мене налякав.
Oh.
О, мені потрібний цей стайлер для завивки.
Цей гаджет? Будь ласка, я підготую його для тебе. Потужність на максимум. Тримай, він цілком готовий до використання.
О, такої, дякую. Ну, який я маю вигляд?
Ха-ха, просто чудовий. Головне, не дивись у дзеркало.
А, моє волосся. Ага.
Ось тобі цілий кошик гаджетів. Я сьогодні щедрий. Тобі все одно вже ніщо не допоможе. Так-так, капелюх чудовий вибір. Ха-ха. Оу, чому ти в капелюсі? Що сталося? А?
Я не хочу, щоб ти це бачила.
Оу, зрозуміло, критична ситуація. Окей, це можна виправити. Маю спеціальну програму, тримай планшет, на нас чекає багато роботи.
О, що ти задумала?
Завантажимо всі гаджети в планшет. Чудово, а тепер дивися. Ми зробимо тобі ідеальний образ. Ха.
О, такої.
Почнімо. Отже, спочатку фен. Спробую. Чудово.
Мені подобається.
Це ще не все. Забарвимо волосся.
О, такої, яке біле.
Хм, це трохи не те. Ще разочок. Ось так.
Ова, мені дуже подобається.
Чудово, це те, що потрібно. Ти маєш приголомшливий вигляд.
Дякую, Ельфабо.
Нумо, зробимо селфі на згадку.
Скажи Wicked.
Я викладу це в мережу. Опублікувати.
Оу, чому тобі поставили стільки дизлайків? Так нечесно.
Не звертай уваги.
Я знаю, як тебе розвеселити. Веселий танець.
Я дещо вигадав. Хе-хе.
О-оу, що це?
Ха-ха.
Він знущається з мене. Будь ласка, чи можна мені взяти твою чарівну палицю?
Оу, я навіть не знаю, це надто велика відповідальність.
А ось і відповідь. Магія сама вибрала мене. Бум! Трясця. Вибач, Ельфабо, я не хотіла.
З магією треба бути дуже обережною. Поверни мені моє взуття назад. Ну от, чудово.
А можна мені теж нові туфельки? Будь ласка.
Так, курки тобі не дуже пасують. Зараз я зроблю.
О, такої. Дякую, мені дуже подобається. Але в мене немає такої чарівної палиці, і мені нічого не вдається.
Не засмучуйся, я знаю, як тобі допомогти. Ходімо за мною.
Ха-ха-ха. І що ми тут робимо? Ельфабо, ти де? А?
Підійди сюди.
Окей.
Ось твій майбутній магічний жезл. Він чекає на тебе.
Е, і що мені зі цим вдіяти?
Спробуй застосувати магію.
Окей, зараз. О, нічого не вдається.
Ну ж бо, Гліндо, я вірю в тебе. Вперед! Молодець! Вперед, дівчинко, вперед! Ти зможеш!
Я зможу. Ова, мені вдалося. Ага.
Молодець! А тепер тобі треба потренуватися.
Ич, і що вдіяти?
Ти маєш влучити в мішені. Точно в ціль. Ось так.
Отакої.
Тепер твоя черга.
Моя? Окей. Я спробую. Ова, мені вдалося. Неймовірно.
Ти чудово впоралася. Вітаю!
Привіт! Ти вже схожа на чарівницю.
Привіт.
Хочеш фокус? Що це в тебе тут? Опля! Квиток до країни Оз. Хочеш цей квиток?
Так.
Не так швидко. Спершу тобі потрібно його виграти. Зіграємо в гру. Вгадай, де ховається квиток.
Окей, поїхали.
Кручу, верчу, заплутати хочу. Вибирай.
Хм. Ось тут.
Ні, пробач. Друга спроба. Кручу, верчу, заплутати хочу.
А, як швидко, я не встигаю.
Ох, оце так швидкість. Ну ж бо, вгадуй.
Е, спробую свою магію. Трум трік, квитка немає. А, ось він де.
Леле, це не те, про що ти подумала.
Я знайшла квиток.
Ні, я так не граю.
Гей, це мій чарівний жезл.
З вами був видатний та жахливий Оз.
Що? Стривай. А, так нечесно, віддай мій жезл. Ем. Гей, ти живий? Оз.
Перепрошую, чи можу я чим-небудь допомогти? Потримай попкорн, зараз приберу свій манекен. Зникни. Ну ось і все.
Хо, отакої.
Поверни попкорн.
Ну що, я можу вже пройти всередину?
Зараз перевіримо. Ґлінда на дев'яносто відсотків.
І чого мені не вистачає?
Я знаю, тобі потрібна корона.
Зрозуміло, і де її взяти? О, я знаю. От і корона. Ага. Ну як, чи підходить?
Окей, ти пройдеш. Заплющ очі.
Гаразд.
Не підглядай. Це шлях у країну Оз. Успіхів!
О, це країна Оз? А, ні. Він мене обдурив. Гаразд, значить, мені потрібна справжня корона. Однак, де ж мені її взяти? Я що-небудь вигадаю. Що тут у нас є? Ні. Теж не те. Голова кота? Навіть не знаю, звідки вона тут. Дріт? Хм, а це ідея. Я можу скрутити з нього відповідну діадему. М, ні, чогось не вистачає. Потрібне каміння. Так, більше сяйва та блиску. Отакої, ось це ідеальна діадема. О, що за спалахи? Знову папараці?
Ти маєш чарівний вигляд. Усміхнися, чудово. Почекай, дечого бракує. Тобі потрібні рукавички.
Точно, і де їх взяти?
Що ж нам вигадати? М?
Маю ідею. Потримай. Зараз дивися. Ага.
Це що за ляльковий театр?
Це мої шкарпетки. Гей, що? Стій, Бобе. Не кусай Біба, поганий хлопчик. Досить.
Рау-рау-рау, рау-рау-рау.
Чи тобі потрібна допомога?
Я тебе покусаю, а я тебе з'їм. Треба їх розняти, годі кусатися. Окей, ну ж бо, Ельфабо.
Окей, зараз трум трік.
Ова, яка краса. Ідеальні рукавички, дякую.
Тримай свій жезл. Ти маєш вигляд Глінди на сто відсотків. Чудово, можемо йти до країни Оз.
Почекай, я сама начаклую портал.
Молодець. Іди, ти заслужила на це сміливіше. Знову ти? Ну скільки можна? Окей, подивимося. Глінда на сто відсотків, а?
Так.
Що? Не може бути! Сканер барахлить. Ну, ми ще раз. Ні, все одно сто відсотків.
А, то я можу пройти?
Прокляття! О, гаразд, у мене з'явився новий план. Помста Ельфабі. Окей, стовідсоткова Гліндо, ти можеш пройти.
Дякую, моя мрія здійснилася.
Стояти! Ні-ні-ні, ти не проходиш.
А чому це?
Злим відьмам вхід заборонено. О, зла відьма, тримайте її! Вона хоче пробратися до країни Оз.
Фу, зла відьма, їй не місце серед нас.
Спокійно, я розберусь зв'язати злу відьму.
О, ти видатний чарівник. Ти нас захистив. Дякую.
Час звідси йти.
Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.